Сьогодні мій репортаж буде з міста Балаклія. Нас, людей, які були затримані і перебували в рашистському полоні цього міста, знайшли і приїхали працівники фонду сім'ї Андрієвих міста Харків, щоб поспілкуватися і по можливості надати психологічну і моральну допомогу. З кейс-менеджером фонду сім'ї Андрієвих Козленко Тетяною я поспілкувався і пропоную вам її послухати. Доброго дня.
Доброго дня.
Можете представитися, хто ви, що ви?
Да, мене звуть Тетяна. Ми представляємо фонд сім'ї Андреєвих. Працюємо по регіону Харківському. Це Балаклійський регіон, Ізюмський, також Вовчанський, Куп'янський. Працюємо з потерпілими людьми, які перебували в полоні та зазнали катувань.
Давно займаєтесь цією справою?
Так, вже другий рік.
Скільки оце перед вами пройшло таких, як ми?
Чоловік 90.
Уже?
Вже. Але це ще не все. Їх набагато більше.
Та ясна річ. У мене перед очима пройшло 50 чоловік за 100 днів.
А вже ж.
Отакого.
А вже ж, це дуже великі цифри, і це вже тільки по Харківському регіону. А якщо взяти Херсонський, Київський, Черкаський, там ще набагато. Але в Харківському також було дуже багато таких людей, яких ми й досі шукаємо.
Де ви оце їздите по?
Наразі ми їздимо Ізюмський та Балаклійський регіон, тому що Куп'янськ, Вовчанськ, вони вже всі виїхали, і всі люди знаходяться на даний момент у Харкові чи, мабуть, якійсь більш спокійніших регіонах. Тому Вовчанськ, Куп'янськ вже не можемо їхати. Раніше ще можна було, зараз ні. А, також ще Липці. Липці вже не можемо туди їхати, але люди з Липецького направлення також у нас є.
Як ви оце дивитесь на оцих людей? Що ви можете сказати?
Це дуже, дуже тяжко. Те, що вони все пережили, це дуже, ну, для нас це дуже тяжко, а для них це набагато тяжче. Ми їх дуже розуміємо.
Що ви їм зараз сказали, побажали?
Побажали, щоб вони якнайшвидше отримали репарації, щоб скоріш, мабуть, якісь міжнародні організації чи наші державні представники створили таку якусь спільноту для цих людей, для того, щоб вони змогли в будь-який час по Усяким питанням звернутися до цієї спільноти чи організації.
Це сьогодні ви приїхали в Балаклію.
Да, так.
Скільки чоловік сьогодні будете обслуговувати?
Сьогодні
Я хочу, не надо, нічого не робити.
4.
4 чоловіка.
Так, 4, так.
В середньому ви в день.
В день ми багато не можемо, тому що кожному потрібно розповісти, як, що, процедури, у деяких треба буде брати аудіоінтерв'ю, аудіофіксації, тому ну, краще дозіровано, скажімо так.
І адреса. Це ж тут. Тут мене забирали.
Добратися треба і так далі.
Да, вже ж блокпости. Гадали, набагато раніше приїдемо, але на кожному блокпосту нас зупиняли та перевіряли наші документи. Не дивлячись на те, що ми не мужського полу.
Ось уже четвертий рік іде війна.
Да.
Скільки ще буде йти, як ви вважаєте?
Один Господь Бог, мабуть, розуміє це. Ніхто не може давати таких прогнозів. Ми взагалі, ну, не розуміємо, коли це станеться. Але надіємось.
А чому вона почалася, як ви вважаєте?
Тому що страна-агресор, Російська Федерація, вторглася в Україну незаконно. Це якісь їх. Ну, я гадаю особисто, що все давно вирішили за нас.
Два старих, отих, трудно сказати, як їх назвати, клоуни, які крутять світом.
Да, це точно. Да, це точно.
І соромно дивитися на все оце в 21 столітті.
Конечно, конечно.
Ми дожились до того, що два старих людини, які живуть в 20 столітті, їм хочеться, щоб весь світ переходив туди.
Да, я з вами повністю согласна. Це вообще.
Це ваш чоловік.
Да.
Він воює, захищає Україну,
Воює, так. Захищає, він прикордонник.
вас, вашу сім'ю. Скільки оце часу воює? З якого?
Зараз я скажу вам, це з марту 23-го року, але він пішов раніше, але його не брали ще в 22-му році, а в 23-му його вже визвали.
Що ви зараз йому сказали?
Що ми його чекаємо додому здоровим та живим.
І щоб без перемоги сюди не вертався.
Так.
Це саме головне, мені здається.
Це саме головне є, да.
А ваша семья на тот момент здесь была?
Нікого не було в мене. У мене теща була.
Выехали. А,
Я холостяк.
а, все, поняла.
От. У мене теща була, і мене бивша жінка попросила, щоб я її доглядав. І я поїхав сюди в город і все, і пропав.
М,
І мене шукали, заходили по всім в комендатуру, потім поліцію цю, як так називаємо російську, і ФСБ.
мгм, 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 мгм,
І там їм відповідали, що нема такого, не брали, немає, не числиться ніде.
мгм,
А я ж був там у підвалі. Ну, а потім ото так склалося.
мгм. А дети у вас есть? Діти?
Дітей навалом четверо.
Да. <laughs> Це добре. Теж виїхали.
Ну, да, їх нема, вони вже давно виїхали ще,
Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
так що.
Що б ви побажали собі?
Собі скоріш миру, гарантії безпеки для нас, для всіх людей, які живуть біля мене, які живуть в нашій країні, для дітей, для пожилих людей похилого віку, тому що у мене також мої батько та мати вашого віку. І їм ой, дуже тяжко це все чути, переносити з кожним прилітом все тяжче і тяжче. Тому миру нам всім.
Дякую вам. Мені приємно з вами спілкуватися.
Дякую.
Я дякую вам за допомогу, за те, що ми отримаємо, може, прийде час, і хоч трішки возмістимо своє здоров'я.
А вже ж будемо сподіватися. Дякую вам.
Дякую.